Місцевих посадовців більше не призначатиме Київ, громада отримує більше повноважень, а міські скарбниці – грошей. Проект таких конституційних змін одностайно підтримала Асоціація міст України. Із головою Верховної Ради у Києві реформу обговорили близько 30 міських голів, серед них і Сергій Надал.
Для мешканців Тернополя, думаю, важливо буде те, що вони, як і мешканці будь-якого міста, будуть розуміти, що вони є безпосередньо розпорядниками тих коштів, які отримує громада міста. Тобто ті кошти, які є власністю громади, будуть більш ефективніше використовуватися для потреб міста, для проведення якихось реконструкцій, для інфраструктурних змін, для створення садочків, спортивних шкіл і будь-що інше. І вже держава не зможе перекладати свою відповідальність на відповідальність громади.
У Тернополі розпочали утепляти будинки відповідно до програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя передбачене співфінансування. 70% грошей на утеплення будинків виділять з міського бюджету, а інші 30% повинні оплатити самі мешканці. Нині роботи тривають на двох будинках вулиці Лисенка, 6 та бульвар Данила Галицького, 16.
Саме цього року почали більше рухатись, тому що в зв'язку з подорожчанням цін на газ, на енергоносії, загрозою подачі газу, люди почали розуміти, що таке збереження тепла. Реально, якщо впровадити лише утеплення фасаду будинку, це вже забезпечує зменшення споживання енергоносіїв щонайменше на 20-25%. Тобто це серйозна економія при теперішніх цінах.
У Тернополі обмежили рух через дамбу на вулиці Руській. Там ремонтують частину дороги, де просіла бруківка. Дамба Тернопільського ставу – це один із центральних об'єктів, який планують капітально відремонтувати в найближчі терміни. Враховуючи те, що грошей катастрофічно бракує, виконавчий комітет Тернопільської міськради прийняв рішення поки що поточно відремонтувати дамбу. Роботи почали 15 липня. У Тернополі капітально ремонтують хокейний майданчик поблизу будинків на бульварі Данила Галицького, 28 та вулиці Лесі Українки, 17. Хокейний майданчик був тут і раніше, однак перебував у неналежному стані. Після капремонту влітку територію можна буде використовувати як футбольне поле, тут буде відповідне покриття, а взимку тернополяни гратимуть у хокей. Стару святкову ілюмінацію, яка висить на міських вулицях Тернополя, поміняють. Замінять світлову ілюмінацію у вигляді тризуба, що у центрі міста. Також модернізують освітлення, яке висить на стовбах на Збаразькому повороті та на вулицях масиву Східний. Також комунальники оновлять вуличне освітлення біля Тернопільського ставу та в парку національного відродження. 12 липня у церкві святого апостола Петра відбулося святкове богослужіння. Участь у літургії взяв міський голова Тернополя Сергій Надал. Очільник міста привітав усіх парафіян з храмовим празником, подякував отцю-настоятелю і отцям храму, братам-монахам за духовне наставництво, за плідну співпрацю з громадою і владою міста.
Ремонти у школах та дитячих садках Тернополя у розпалі. Аби діти перебували в затишних та охайних умовах, оновлюють внутрішні приміщення, ремонтують дахи, встановлюють дитячі майданчики. Найбільше грошей потребують ремонти дахів, розповідають у міськраді. Останніх кілька років дахи у тернопільських школах та дитсадках не ремонтували взагалі. Крім того, щороку влітку в дошкільних навчальних закладах оновлюють приміщення всередині. У школі садку номер 7 423 діток, частина з них учні початкових класів, ще 200 дошкільного віку. Минулого року тут відкрили нову ясельну групу. З початком цього навчального року планують відкрити ще одну. Загалом у діючих міських дитсадках відкриють 6 додаткових груп. У них наразі завершують ремонти.
Маємо намір відкрити ще в різних мікрорайонах 6 додаткових груп. Це в 22-му садочку 2 групи, в 16-му, в 19-му і в дошкільку. Вже на сьогоднішній день це дошкільний навчальний заклад номер 1, де ми вже вивели діток і зареєстрували, я маю на увазі початкових класів, і зареєстрували як дошкільний навчальний заклад. Маємо намір відкрити там ще одну групу.
А у дошкільному навчальному закладі номер 28, що на вулиці Братів Бойчуків, організовують першу в Тернополі групу для незрячих дітей. Тут придбають спеціальне обладнання, з вихованцями працюватимуть спеціалісти.
Тут буде з ними займатися тифлопедагог, буде займатися логопед, буде займатися медсестра-ортоптистка, і всі умови ми стараємося для них створити. Група буде маленька, в ній буде не більше 8 дітей, вона буде комбінованого типу, і я думаю, що ми постараємося створити для дітей найкращі умови.
Ремонтують та утримують дитячі Sadki виключно за гроші міського бюджету. Лише для утримання дитсадків в рік потрібно 80 мільйонів гривень. Крім того, восени у Тернополі відкриють ще два нових дитячих Sadki, які зможуть прийняти близько 500 дітей.
Один з них на вулиці Київській БД ми однозначно встигнемо до 1 вересня, оскільки це приміщення, яке вже є в комунальній власності, там роботи розпочаті ведуться. Наступний садок – це на вулиці Юності. Ми готові зробити необхідні ремонтні роботи, але на даний час садок ще не переданий з власності Міністерства освіти в комунальну власність, оскільки процедура передачі через Міністерство освіти, Міністерство економіки, Кабмін затягує, на жаль, вже декілька місяців. Спробуємо розпочати, можливо, ремонтні роботи в такій стадії, як зараз є приміщення, якщо нам це дозволить законодавство. Якщо не дозволить, це може бути затримка, але в будь-якому випадку цього року осінь цей садочок почне функціонувати.
Також усі 35 дитсадків цього року отримують нові дитячі майданчики. 23 з них уже встановили.
Більше 30 дитячих майданчиків має бути встановлено в дворах міста Тернополя. Така більш активна фаза їх буде починаючи з середини липня протягом серпня місяця. А в першу чергу ми почали ставити дитячі майданчики саме в дитячих садочках, тому що якраз поки десь вони були на ремонтах, для того, щоб цей час ефективно використати. Значить, всього має бути в кожному дитячому садочку встановлено в цьому році один додатковий майданчик, 23 з них вже встановлені, 12 будуть встановлені протягом липня і серпня місяця.
У Тернополі тривають капітальні ремонти прибудинкових територій та житлового фонду. Ремонтують двори вулиць Чалдаєва, 8, Лучаківського, 13, бульвар Данила Галицького, 4, проспект Злуки, 39, вулиць Козацька, 7, Фабрична, 3, 5. Це лише частина із 44 об'єктів, які будуть відремонтовані цього року. Також триває ремонт міжквартальних проїздів на вулиці Вербицького, Коновальця, Карпенка, 22А та проспект Степана Бандери. А дороги капітально ремонтують на вулиці Текстильній та вулиці Живова. На бульварі Дмитра Вишневецького готуються встановлювати дитячий майданчик. Комунальники кажуть, що він буде двохсекційний. Ігрова зона для дітей відповідатиме усім нормам і буде абсолютно безпечна. На бульварі вже завершують облаштовувати пішохідні зони та зовнішнє освітлення.